У неділю, 22 січня, Арсенал зіграє з Манчестер Юнайтед у, напевно, одному з вирішальних матчів Прем'єр-ліги. Каноніри зміцнили свою позицію на вершині, здобувши другу перемогу над Тоттенгемом цього сезону з рахунком 2-0. Артета та його люди доводять, що є найсильнішими претендентами на титул АПЛ в сезоні 22-23. Арсенал дуже-дуже хороший. Арсенал виграє титул Прем'єр-ліги цього року. Такі слова написав Лінекер у Твіттер після їхньої перемоги над шпорами. Каноніри були лідерами практично весь поточний сезон, програвши лише одного разу. Однак ця поразка сталася від рук якраз Юнайтед у вересні на Олд Траффорд. Артета сподіватиметься, що більш вдалий виступ у цьому другому матчі і перемога наблизить його до першого титулу за 19 років. Його, звісно, і Арсенал. В закріпленому коментарі є посилання, завдяки якому можна обрати фаворита на цей матч. А от кого вважати фаворитом у цьому матчі, зараз ми і поговоримо. Ман Юнайтед виглядає нестримним на даний момент. Люди Еріка тен Хага зараз роблять усе правильно. Перемога над Арсеналом підвищить їхні шанси захопити перше місце. Багато футбольних експертів вже вказують на захоплюючу гонку за титул між топ-5 командами таблиці в найближчі місяці. Арсенал демонструє бездоганну гру вдома в останніх матчах. Вони виграли 4 з 5. Останній домашній матч проти Ньюкасла завершився нульовою нічиєю. Загальна сума голів 14 забитих проти 4 пропущених. Ман Юнайтед виграв 2, програв 1 і двічі зіграв в нічию з останніх 5 матчів на виїзді. Загалом у цих 5 іграх червоні дияволи забили 6 і пропустили 6 голів. Цього сезону Арсенал стабільно забиває голи. На даний момент у них прекрасна середня результативність – 2,35 голів за гру. Вдома результативність канонірів виглядає ще більш похвальною. У трьох з останніх 5 домашніх матчів Арсенал забив перший гол протягом перших 25 хвилин першого тайму. Незважаючи на відсутність Габріела Жезуса в останніх іграх, напад Арсеналу виглядав нещадним. Велика заслуга належить, звісно, Мартіну Одегарду, який досі був фантастичним. Загалом він забив 8 голів, завдаючи в середньому один удар у створ за гру. Одегард також додав 5 результативних передач. Букайо Сака – ще один важливий нападник, який забив 6 голів і зробив 7 результативних передач. Він грає середньою кількістю 2,2 ключових моментів за матч. У нинішньому сезоні АПЛ Ман Юнайтед забиває 1,5 гола за гру. Але статистика погіршується, коли вони грають в гостях. Їх результативність у матчах на виїзді становить 1,33. Наприкінці другого тайму червоні дияволи провели кілька потужних контратак. Вони забили переможні голи після 75-ї хвилини в двох останніх матчах на виїзді. Маркус Решфорд був у чудовому стані в останніх матчах. На даний момент він забив 8 голів, завдаючи в середньому 1,2 ударів по воротах за гру. Червоні дияволи зіграли в гольову нічию з Крістал Пелес у середу. І якщо здобудуть очки у неділю, То скоротять перевагу Арсенала для усіх переслідувачів, особливо допоможуть Ман Сіті. Незважаючи на таку потенційну загрозу, мені все ж таки здається, що сам Арсенал може виграти титул. На мою думку, Манчестер Юнайтед – це, звісно, завжди сильний суперник, але їм буде непросто забити гол Арсеналу. Арон Ремсдейл виконує досить хорошу роботу в захисті. Цього сезону він зберігав у середньому 2,3 сейва за гру з показником успішності 75%. Зважаючи на це, думаю, що це буде важка перемога, але перемога Арсенала з рахунком 1-0. Має бути цікаво. Дякую за увагу. Підписуйся на канал, пиши в коментарях свої думки стосовно цього матчу. Також чекаю на вподобайку для підтримки каналу. До нової зустрічі. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!